Сьогодні розберемо, який блог вигідніше вести – лайфстайл чи експертний блог. Лайфстайл-блог – це меми, життєві ситуації та розважальний контент. Звідки ж там беруться гроші? По-перше, це може бути реклама у брендів. Друге – це бартери, тобто це послуги в обмін на рекламу. Третє – це партнерки. Наприклад, ви рекомендуєте продукт, і коли його купують, у вас є відсоток з продажу. Важливо зрозуміти, що доходи напряму залежать від кількості підписників та охоплень, тобто чим більше у вас охоплення та підписників, тим дорожче буде реклама. Експертний блог – це навчання, послуги, консультації. Звідки ж беруться гроші? По-перше, це прямі продажі, тобто ви продаєте свої консультації, коучинг, індивідуальні роботи. По-друге, це продукти, курси, інтенсиви, марафони, будь-що. Третє – це групові програми або менторство. Четверте – це виступи та колаборації, тобто ви можете навіть приходити до когось на інтерв'ю і брати за це кошти. В експертному блозі головне не кількість, а якість аудиторії. Навіть одна-дві тисячі підписників можуть принести більше грошей, ніж сто тисяч у лайфстайл-блозі. Тож, який блог вигідніше? Лайфстайл-блог швидше набирає охоплення, але монетизація тільки з реклами. Якщо рекламодавців немає, доходу у вас теж немає. Середній чек залежить від ніші, але зазвичай він менший. Експертний блог росте повільніше, зате монетизація залежить від власних продуктів. Тут ти сам собі бренд. Один клієнт може принести стільки ж, скільки рекламна інтеграція у лайфстайл-блозі. Давайте зробимо висновок. У довгостроковій перспективі експертний блог майже завжди вигідніше, бо ти будуєш бренд на собі, а не на рекламодавця. Тож, якщо ти хочеш вести блог і заробляти на своїх знаннях, підписуйся, тут багато практик та користі без води.